На початку було Слово.
Мир вам, шановні телеглядачі! Найперше, давайте звернемо нашу увагу до Божого Слова і прочитаємо текст, який записаний в книзі Еклезіаста, 3 розділ, перший вірш і далі. Для всього свій час, і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час плакати і час сміятися, час будувати і час руйнувати, час збирати каміння і час каміння розкидати. Усьому свій час, говорить мудрий Еклезіаст. Для нас, людей, які живуть у 21 столітті, говорити про значення часу зайве. Кожен із нас ним дорожить і цінує, і робить усе, щоби його ефективно використовувати. Проте не про саме значення часу я хочу сьогодні говорити. Я хочу зробити наголос на тому, що важливо знати свій час. Для всього свій час. Кожен із нас, хто мав справу із сільським господарством, розуміє і знає, як важливо вчасно посіяти, як важливо вчасно обробити землю, як важливо вчасно зібрати урожай. Буквально один день затримки і буде велика зміна в кінцевому результаті. Хто має справу із різноманітними технологічними процесами, знає, як важливо, чи то в обробці металів, чи то в іншій галузі, зробити усе своєчасно. І навіть господині, коли готують їжу, то вони не варять усі продукти одночасно. Але кожен продукт у свій час кладеться до посудини, яка вариться. І тоді виходить смачна страва. Якщо важливо знати свій час у сільському господарстві, у технологіях, в побуті, наскільки важливо знати час для різноманітних духовних речей. І якраз про те, щоби знати свій час, я хочу сказати декілька думок. Найперше, важливо знати свій час у вихованні дітей.
Наші діти завжди залишаються для нас дітьми. Проте процес виховання, час, який ми маємо для їхнього виховання, він дуже обмежений. Наші діти завжди будуть для нас дітьми, навіть тоді, коли стануть зовсім зовсім дорослими і будуть мати свої сім'ї. А час для виховання їхнього надзвичайно обмежений. Педагоги, психологи кажуть, що 75% інформації дитина сприймає у віці до 3 років. Статистика християнська свідчить, що 62% людей, які сьогодні служать Богові, вони навернулися до Бога у дитячому віці. Проте якраз коли маленькі діти, відбувається становлення нас, як спеціалістів, фахівців, як працівників і взагалі як людей. І тому ми завжди стоїмо перед вибором, чому більше приділити часу. І ми думаємо, що в майбутньому ми надолужимо, наверстаємо упущене. І коли маленькі діти, багато наших сил і нашого часу йде на те, щоби ми відбулися як особистості, здобули гарну освіту, щоби ми стали хорошими фахівцями своєї справи, надіючись, що потім ми компенсуємо увагою дітям, турботою про дітей те, що було упущено в дитинстві. Проте Біблія містить багато прикладів, коли у святих, побожних людей, які були зайняті великими духовними справами, які звершували великі державні діла, виникали проблеми саме з дітьми. Те, що упущено в дитинстві, неможливо надолужити пізніше. Муж Господній, пророк, цар, солодкий співак Ізраїля Давид найбільше смутку мав не від Саула, не від ворогів, які його оточували, а від того, що чинилося в його дітей, що було з їхніми долями, від їхньої поведінки. Суддя Ізраїля Самуїл обходив щорічно весь Ізраїль, звершаючи суд.
Це була людина, з якою Бог говорив ще в юному віці. Богобійна, бездоганна особистість. Але коли настав час, і потрібно було, щоб служіння судді в Ізраїлі зайняв хтось інший, то люди сказали, що сини твої, вони не такі, як ти. І можна було би приводити багато прикладів, проте це не моя ціль. Я лише хочу підкреслити і зробити наголос на тому, що важливо пам'ятати, що є свій час для виховання дітей. І упущення оцього свого часу, воно пізніше не надолужується. А якщо і можна щось поправити, то це ціною великих зусиль. Наступне, про що я хочу сказати, що є свій час, щоби робити добро. Коли ми говоримо про добрі справи, ми часто маємо на увазі, що ми не спасаємось добрими справами. Ми в Царство Боже входимо не ділами нашими, але вірою в Господа Ісуса Христа. І це так. Саме на цьому робиться багато акценту у наших церквах, щоб вірити в Господа Ісуса Христа. Тому що вірою ми спасаємося, вірою ми отримуємо відповіді на наші молитви, на наші прохання. Але я хочу зауважити, що віра без діл, вона мертва. І Біблія неодноразово і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті робить наголос на те, що ми, народжені від Слова Божого і Духа Святого, живучи по вірі, маємо робити добрі діла. Маємо робити добрі діла, щоб люди, бачачи їх, прославляли Отця, що на небі. Маємо робити добрі діла, щоб гамувати неудство немудрих людей. Маємо робити добрі діла для того, щоб прославився Небесний Отець, щоб принести плоду. Так от, я хочу сказати, що є свій час для того, щоб робити добрі справи. У нашій місцевості під час війни був невеличкий концлагер. Нині це територія Чернівецької області. І в цей концлагер, це, можливо, гучно сказано, концлагер, загорожа із колючого дроту, вишки з автоматчиками. І в цьому концлагері концентрували євреїв із Румунії, Словакії, людей, які не могли доказати своє місце проживання, не могли доказати, хто вони, чисто випадково арештованих людей. І жителі місцевого села помітили, що начальник концлагера – людина, яка любила подарунки. І вони приходили до нього крадькома, щоби ніхто не знав, і пропонували йому за певну матеріальну винагороду, щоби він когось випустив із цього концлагера. І так як не було такого строгого контролю, цей чоловік, беручи ці подарунки, таємно випускав людей. Несли хто що міг, хто гроші, хто коштовності, а хто просто щось із того, що було вдома. Пізніше цих людей, які були в цьому концлагері, переправили до Кам'янця-Подільського, і євреїв розстріляли в Кам'янці-Подільському 27 тисяч, більше 27 тисяч на одному місці, і 600 єврейських дітей. Закінчилась війна, забулось лихоліття. У церкві йшло богослужіння. Після богослужіння на середину церкви вийшов чоловік, несучи на спині мішок. Він вийшов на середину церкви, кинув мішок до землі і гірко почав плакати. Люди не розуміли, що відбувається. Він мовчки взяв мішок за його дно, підніс до гори і витрусив те, що було в ньому. Звідти випало багато румунських грошей. Повний мішок. І він каже до всіх присутніх: люди добрі, я міг викупити сам весь концлагер, але я пошкодував коштів. Я подумав, у мене є діти, закінчиться війна, потрібно буде будувати їм будинки, потрібно буде допомагати їм ставати на ноги. І я пошкодував цих грошей. Після війни Румунія стала соціалістичною державою, і гроші, які були у цього чоловіка, стали просто кольоровою бумагою, яка свідчила проти його сумління. Люди нічого не могли сказати в підбадьорення цьому чоловікові. Вони мовчки почали виходити з церкви, залишивши там його одного. Дорогі мої, є час, щоби послужити Богові.
І тому, служачи один одному, роблячи добрі діла ближнім, потрібно пам'ятати, що для всього є свій час. І як важливо вчасно подати людині допомогу. Ліки, кусок хліба. Прийти і вчасно підтримати добрим словом. Служачи ближньому, таким чином ми служимо Богові. Слід пам'ятати, що є свій час для того, щоби навернутися до Бога. Бог вічний, Він за межами часу. Але ми, люди на землі, ми знаходимося в цих часових рамках. І Бог на протязі життя один раз, двічі, три рази стукає до людського серця. Людина по-особливому переживає і усвідомлює, що прийшов її час. Тому я хочу ще раз наголосити, для усіх, хто слухає мене сьогодні, пам'ятайте, для всього є свій час. І важливо не просто зробити справу, а важливо справу зробити у свій час. І той, хто, слухаючи цю передачу, зрозумів, що ця передача – остання крапля, яка переповнила чашу. І ви зрозуміли, що сьогодні ваш час прийти до Господа. Прийдіть, відгукніться на Його призив. Сьогодні ваш час. Нехай благословить вас усіх Бог.